Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І саме сьогодні у нас уже, кстати, підбіг чувачок із нашого клану, восьмий ранг. Кстати, буде підкачуватись, значить, трошки олівчик у нього третього левела, в цього другого. Я олівчик свій не прокачав ні чорта, тому що івент мені цей взагалі не сподобався. От, ну і само собою, ще я не до кінця знаю і не до кінця розумію, наскільки хороший ось цей новий Titan Pencil Woman. Якщо вона дійсно класна і дійсно прикольна, то ми обов'язково зараз будемо закуповувати купу цих кейсів, тому що, скоріш за все, ціна на них уже упала. От, і дуже-дуже гарна новина заключається в тому, що в нашому клані уже п'ятдесят дев'ять тисяч сили, і клан знаходиться на тридцять дев'ятому місці глобального рангу. Ну і ще, кстати, пише Кент: Саня Ку, я в тебе в магазині купляв шефа Клокмена, найкращий магазин. Навіть рекламу не потрібно робити, люди самі розуміють, що магазин реально працює і реально допомагає їм отримувати класних, крутих персонажів. В общем-то, а, у нас самий галімий чел по силі. А, це хто? Це ось цей ось Челікс. Ну він, як я поняв, тільки сьогодні додався, бо він сьогодні п'ятдесят сили нафармив і в нього всього п'ятдесят. Ну, а так то челікси потихеньку-потихеньку фармлять. Будемо дивитися і е, гадати, що нам там можна ще зробити. Кстати, Денис, якого ми додали восьмого рангу, ми зробили виключення і Денчика додали, то він уже потихесенько, помалесенько, трошечки всьогось то підфармлює. Ярік теж фармить. Коротше, всі фармлять потихеньку, помаленьку, і це дуже хорошо. Давай поки що забіжимо на пошту, подивимося, що мені тут понакидували. А понакидували мені знову сімдесят п'ять подарунків, купа всякого разного, ексклюзивний кейс гаджет, гліч, tropical кейс, Red Laser, Guardian, дев'ятсот п'ятдесят гемів. Добав, будь ласка, мене в клан, десятий ранг буду тащити, в мене є фанмен. Міша Базука, як я, якщо я не помиляюсь, ти, Міша, кинув заявочку, правильно? Да, Міша Базука є, він кидав заявку, я чому не приймаю ще досі? Я те прийму обов'язково, ти головне просто не вступай в інший клан, бо заявка пропаде. Ти, е, я тебе прийму, просто нам потрібно е, заапгрейднути мемберів. От ще всього-навсього треба сім з половиною тисяч коїнів, тому що якщо я щас тебе прийму, хоча, в принципі, ладно, якщо ти мене чекаєш уже цілий день, то давай я попробую тебе прийняти, щоб ти відразу почав жорстко нафармлювати. Поясню, чому лишається одне місце завжди в клані, для того, щоб люди, які сидять просто ось тако листають топ і дивляться, в який клан кинути їм заявочку, вони тако листають, бачать мій клан. От, і кидають заявку. А зараз вони заявку не можуть кинути, бо в нас full чуваки. Ну, зараз показує, що тридцять чотири з тридцяти п'яти, ну насправді вже тридцять п'ять у нас. І це говорить про те, що вони заявку не зможуть кинути. І потім, коли ми прокачаємо ще більший member limit, ліміт учасників, то заявок ніяких не буде, і клан буде без е, учасників якийсь день другий, поки люди не накидають заявок. В общем-то, давай повернемося до подарунків. Тебе, Міша, ми обов'язково приймемо. Почали давати мені pencil кейси. Pencil кейси. Це дуже-дуже круто. Tropical кейси, Pencil Static Chill, Time Case. Можна, будь ласка, в банду, я обіцяю, дофармлю десятий level. Старіна, дофармлюєш десятий level, кидаєш заявочку, тебе в клан приймають. Все, там нема ніяких проблем, ми приймаємо всіх, у кого є десятий level, всіх бажаючих, в принципі. Дай Санту. А в мене Сант вроді як уже взагалі й нема. Я їх попродавав всі. П Ж, дайте норм юніта. Питань нема. Ти мені дав Годліка, що тобі таке дати замість Годліка? Щось крутіше, чим Годлік? Можна дати тобі такого чела, в нього вісімдесят тисяч Д П С. По ідеї, він трошечки такий бомбезніший, чим Годлік. Ну, як мінімум, коштує він то дорожче. Так, Future Large Clockman, ще один Годлік, Shotgun, Sigma Чел, Титан Банік, Shadow Man, Future, Катана, ще спі... якийсь Спікермен, короче, Сігма, Фрост Діджей, гемчики, Титан Камерамен, Пенсіл Кейс ще один, Future Large Clockman, сім тисяч гемів просто. Можна в друзі, я в клані. Старіна, Данілко Про. Перевіряємо. Ну, вроді як я пам'ятаю тебе. Щас подивимося. Василій, Данілко Про, ти ще й топ три. Це говорить про те, що ми минулого разу роздавали гемчики в четвер. Щас у нас понеділок, я записую, значить, через ще три дня, скоріш за все, ти отримаєш гемів, ще й купу, бо, можливо, ти перейдеш на друге місце, ти получиш п'ять тисяч. Якщо ти обженеш рота, ти получиш десять тисяч гемів. Так що, думаю, що все буде чотенько. Обов'язково тебе добавимо щас в друзі, Даня, то не є проблемою. В общем-то, що в нас ще? Санта, Токсік, двадцять п'ять гемів, Астро Чел і гемчики, дякую велике. Е, вчений мех, е, мех Бані Титан, Пенсіл Кейс, Торча мені скинули, потім ще фьючерів, Large, Large Fan Man і п'ятсот гемів. Передай привіт Дімі і моєму другу Паші. Велетенський вам привіт. Дякую велике за підгончик. Сігул Чел, Фрост Діджей, сто сімдесят вісім гемчиків. Дай юнітів, будь ласка, я тобі Сігма Кейс давав. Що тобі дати таке цікаве, якщо ти мені дав Сігма Кейса? Давай ти Гравіті Гана дамо. Не знаю, наскільки він зараз взагалі потрібний комусь. Тисяча гемів і камера Вумен сігнута. Саня, в мене сьомий ранг П Ж. Додай в клан П Ж, П Ж, П Ж або верни старина. Вибачай, но в клан з десятого левела йдем, тому тримай назад. Діджей Тойлет, кстати, вообще не бачив такого, типа, легендарка, п'ятнадцять тисяч Д П С, лол, в натурі не бачив. В мене його не було. Upgraded Mech, Титан, е, Титан М'ячик, потім Спікермен, Сьорфер Чел, Гліч, ще гемчики, Large Laser і п'ятсот гемів. Купляв те шефа Клокмена, твій магазин топ. Дякую величезне, дякую, дякую, дякую. Магазин працює, можете прикупити собі юнітів взагалі будь-яких в Toilet Tower Defense. З оновлення, кстати, вже теж юніти є. Можна також купити собі в FNAF Tower Defense душі, юніти і подобну всяку штуку. В пет-симуляторі навіть можна гемів накупити, просто мільярди гемів можна купити дуже дешево і ще, само собою, можна купити суперкласних петів. А поки у нас є півмільйона гемів, я пропоную що зробити. Я пропоную забігти в трейдинг плазу і подивитися, скільки коштують зараз пенсіл кейси. І, можливо, ми трошечки щас закупимося.
Якщо ми все ж таки закупимося, то скоріш за все зайдемо з другого аккаунту. Для того, щоб закупитись уже там. Мені здається, так буде трошки правильніше. Pencil case сто гемів. Ні, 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 ні. Я купляв тайм кейси дешевше, хоча там набагато прикольніші юніти. Значить, сьогодні ми тайм pencil кейси не купуємо. Це не варік, таймкейси вже ще в ціні виросли, капець. Добре, що в мене ще їх трошки є. Добре, що ще їх трошечки у мене назбиралось. А, в общем-то, що б я ще хотів продати? По-перше, Tropical кейси продавати не будемо. July кейси, отаких можна виставляти. Давай шістдесят шість гемчиків, потім а, ексклюзивний fun кейс, або тисяча чотириста висить, <laughs> їх уже ж уже нема в ігрі. Таймкейс шістсот висить, давай поставимо п'ятсот, чисто перевірити. Чисто перевіримо, п'ятсот поставимо, побачимо, як там буде. Bunny кейс в мене сігнутий є, давай звичайний поставимо за двісті. Улетить він чи не улетить, не знаю. У мене ще є шуп, супер старі кейси Санта, в мене є Скарі кейс сігнутий, мені хтось підігнав. Це, походу, дуже дорога штука, якщо я не помиляюсь. Так, Gravity Chill. сто вісімдесят гемів коштує, давай поставимо сто сорок. <coughs> Commander Chill. От ти поки коштуєш хоч щось. Давай тебе якось продавати, ще й продавати недорого, просто щоб у мене його швидко забрали. Бо поки що у мене півмільйона гемів, в принципі, це нереально велика цифра, у мене ще сіки гемів точно не було. От, і мені це <laughs> приносить задоволення, то що в мене так багато гемів. Але мені би спочатку розібратися з м, юнітами, які у мене є, і які я хотів би попродавати. Так, July кейс у мене купили. Це кайф. Hot Dog Speakerman, давай його теж за сто п'ятдесят якихось гемів попробуємо слити і ще раз виставимо July кейса за шістдесят шість гемів. Бо цей кейс не сильно удачний і їх дуже багато було цих кейсів, тому там ціна на них ще величезна. Так, тебе за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять демона у, у, просто укидуємо. Потім Титан м'ячик тисяча гемчиків. А потім Upgraded Large Laser. Тебе ми за вісімсот попробуємо випулити. Потім Титан Фенмен. Титан Фенменчик. вісімнадцять п'ятсот, там вроді сігнутий. Давай поставимо вісімнадцять. Чи навіть сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, отако поставимо. Large Фенменчик. двадцять два гема. Улітай. Обичний Фенмен. одинадцять. Улітай. Потім Clock Woman. два, дві тисячі гемів висить. дев'ятсот дев'яносто дев'ять поставимо. Подивимося, що там. Забрали опять цього кейсика. І а, вчений мех. Вчений мех, дід. Дідо. Три четверки. Уходь. Так, Астро Чел. сімсот п'ятдесят гемасів. Давай. Потім хайпера у мене є два штуки. Обидва сігнуті. Давай попробуємо тебе продати. тринадцять тисяч висить. Давай за тринадцять і продамо. Ну, якщо в нас, звісно, за тринадцять його купить хтось. Бо його, можливо, ніхто й не купить. Так, Токсік вообще коштує три копійки. Давай виставимо. М-м, потім пилку.
Тоже виставимо. Хоча ні, пилку не будемо виставляти. Давай виставимо щось краще дорожче, чим токсик і пилку, бо вони мені поки хай лежать у мене. Вони мені сильно не муляють. Я би хотів продати щось дорожче, наприклад, грінлазера. За всі дев'яточки поїхав. Потім, що ще в мене є такого цікавого? У мене є вулканік титанів, просто тонна. Давай їх по три тисячі посливаємо, бо мені треба продавати юнітів всяких різних, тому що в чому вся халепа? Халепа заключається в тому, що мені потрібно буде платити чувакам, які в моєму клані, за те, що вони дуже тут класні чели. І для цього мені треба геми. І в принципі для цього я і продаю юнітів. А поки що півляма гемів теж сума класна. Я би, можливо, би пенсіл кейси би і скупляв. Но зараз бачиш, ціну ніхто ще досі скласти не може. Гринлазера, кстати, мене купили за штуцер. Це прикольно. У мене є ще Титан Могмен. Це хто такий? А, йому поміняли картинку, поняв? Йому поміняли картинку. Це ж той, що дає це того, що я з кейса випив, вибив. У нього дев'яносто п'ять тисяч ДПСу, і в мене їх два. Давай одного теж продамо. три тисячі чотириста. От, ну і в принципі все я повиставляв на продажу. Поки що ніхто нічого особо жорсткого у мене не купує. Таймкейс у мене висить за п'ятсот, теж нікому він сильно не треба. Ультимейт, що за ціна? А, він номер два, прикинь. Він просто номер два. Він за перший топ два просто отримав цього ультимейта. Йоу, оце прям дуже жорсткий ультимейт. Так, хорошо, з цим розібрались. Ну, поки що, поки що хайпера мене, мені, звісно, перебили. Ну, у мене за тринадцять сігнутий, держу в курсі. А тут за десять звичайний. І так як у мене, по суті, ніхто нічого жорсткого не купує, я би хотів оцього титана заюзати. У мене е, Large Фенмена купили. Це хорошо. Давай попробуємо сходити в Endless режим, тільки знаєте, якими юнітами? Я би хотів попробувати взяти, по-перше, дуже сильно хочу затестити ось цього чела. В нього сто двадцять тисяч ДПСу. Це мега багато. Потім є ще такий чувак, ну у нього сімдесят, тільки мені не сильно треба. Отут в цього є сто штук ДПСу, Волк ренжа дев'яносто, кулдаун одна секунда, в цього кулдаун нуль цілих дві секунди. Мені він більше подобається. Так, хорошо. Одного ми взяли, потім я хочу взяти ще, попробувати, попробувати затестити Акса. Я його ще не брав ні разу. А, взяти, напевно, ще діджея по-любому. Так, діджея ми також беремо. Потім мені треба Санта по-любому. Мені треба вчений на грошенята. І у мене є шостий слот. В принципі, було б дуже непогано взяти шефа, тому що він додасть ренджі всім і, по суті, буде кайфи. І можна, можна. Кстати, купили м'ячика за тисячу гемів, хорошо. Мені це подобається. Потихеньку, помаленьку щось у мене то прикуплять. То таке діло. Моя головна задача ще залетіти в Endless режим і попробувати супер далеко іменно цими юнітами дойти. Бо ДПСи в них прям великі. Я не знаю, мені здається, юніти доволі шикарні. Можна спробувати. Мені здається, ну, я щось так думаю, що ми можемо дойти супер далеко. Кстати, у мене рекорд сто двадцять. Ну, я думаю, що я там міг би далі дойти. От, тому що ми на автоскіпі чисто валили. А мені цікаво вообще в топ попасти. Коротше, сто п'ятдесят дві хвилі треба пройти. Я поняв. Питань нема. Поїхали. Мені треба ікс два швидкість, старт, let's go. Вроді як ікс два коїни у мене повинні бути активовані, просто вони чомусь в лобі не відображаються вже, а вони відображаються в самій ігрі. Так, триста гемасів, триста баксів у мене є.
Ставимо Санту, нажимаємо екстра гроші, ставимо ще одного Санту і нажимаємо автоскіп. Все, по суті, по суті, все у нас дуже простенько. Надо прокачувати цих всіх челіксів і кайфувати. Так, тебе за п'ятсот прокачуємо, тебе ставимо обов'язково. Ти у нас... А, ти теж великий чувак, я поняв. Ти ще півтори тисячі стоїш. Блін, а чим дефатись? Чим дефатись? Окей, будемо думати, ще з чим дефатись. Отако. А, так аксом можна дефатись. Йоханий бабай, він здоровий. Він б'є кулдаун дві секунди, але він б'є якось часто. Якось. А, ну да, в мене ж ікс два, тюти. Понятне діло, що він часто б'є. <laughs> Хе-хе, бо в мене ікс два. Так, давай поставимо діджея. Прокачаємо його чуть-чуть. І поставити шефа надо. Шефа надо поставити, бо він дефать буде нормально. Бо шеф зараз всіх почне дефати, і все буде кайф. Бо ми зараз можемо вообще програти насправді. Ні, по ідеї не програємо. По ідеї не програємо, по ідеї все буде чітко. Головне зараз прокачувати сант, на яких я просто забувся. І нічого не прокачував, бо тупо не встигав. Ну, це нормально. Таке буває. Головне, щас уже їх сидіти прокачувати. По суті, у нас є Акс, він дуже здоровий. Його десять разів треба задамажити, щоб він ліг спати. Це прям, ну, солідно. Юніт поки що мені подобається. Ренжа у нього якась не показується. Коротше, тридцять ренжів у нього поки що. Кулдаун один і сім. Давайте за двушку підкачаємо. Далі у нього просто демедж падає на десять тисяч, але кулдаун просто супер-супер бистро ламається. У нього все стає дуже цікаво. <laughs> Ладно, так, всіх прокачали на бабки чуваків, тебе качаємо. В нього ще кулдаун вирізається. Ще качаємо. В нього ще кулдаун ріжеться. Обалдеть. Він супер непоганий чел. Так, тебе давай чуть підкачаємо. Діджея чуть підкачаємо. І поки що Акс нормально рубаше. Він дуже часто б'є. Щас тебе ще за десятку підкачаємо. А, ще за дванадцять можна, лол. Оце, походу, остання вже прокачка за дванадцять тисяч. Він, походу, стріляє іменно пушкою. Оцею, іменно оцим когтем вале і ще сокирою б'є. А, так він ще й грає іменно на цій гітарі. Йо-майо. Хорошо. А ти, чувачок, із саблею? Що ти можеш? Тебе сразу підкачуємо нормально. У тебе тридцять тисяч демеджа, хоча тут показує дев'яносто. І нуль шістнадцять КД. Ти, короче, з мініганом рубашиш. Хо-хо-хо. Непогано, непогано. Давай підкачаємо ще й шефа, щоб все було чотенько. І будемо пробувати цими чувачками дефатись конкретно. Бо Акс, він прям здоровий. Він прям капець здоровий. Так, хорошо. Значить, Акса ставимо ще одного тут, якщо ми, звісно, можемо. Ми поставили, супер. Потім давай поставимо одного Акса ось тут, одного Акса ось тут. Ще ми можемо поставити Акса десь ось тут. І ще ми можемо поставити Акса по ідеї. Ні, мабуть, уже не поставимо. Да, уже не поставимо, на жаль. Ну нічого страшного, давай понаставляємо з цих ось менших чувачків. Звісно, якщо вони сюди влізуть, а вони сюди не сильно влазять. Є проблема. Так, один сюди вліз. Хорошо, давайте підкачаємо відразу. Ти дуже дешево качаєшся. Фух, куди вас всіх повставляти, кенти? Так, потихеньку в нас доходять. Треба підкачувати того, що ми вже понаставляли, тому що гроші збираються, але ми нічого не підкачуємо і нічого не дефаємо із-за цього. Тому давай підкачуємо наших аксів по-любому. Вже й гроші потратили. п'ятдесят третя хвиля, нам треба все-таки далі дойти якось. Я сподівався, що ми дійдемо набагато далі. Так, дванадцять штук, давай тебе качаємо. Мені треба оцих поставити, чуваків. Вони не хочуть ставитись. Не хочуть ставитись абсолютно. Це є проблема. Є халепа. Так, ладно, тебе тут поставимо, прокачаємо. Потім, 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 потім. Давай їх уже де-небудь ставити. А так вони вообще не ставляться. Все, отута.
Нам надо дефать, дефать надо. Бо акси, вони, коротше, із-за того, що дуже здорові, біля них нельзя нікого поставити більше. У нас конкретні проблеми, народ. Я не можу нікого ніде поставити. Вони якось не ставляться. Що за баги? Так, наставляємо тут, коротше, купу. Тебе продаємо. Ставимо тут діджея, щоб діджей їх бустив, і прокачуємо цих пациків теж. Давай, давай, нам дефатись надо, в нас сімдесята хвиля, все на все. Це супер слабо. Акси валіть, я вас чо прокачував? Так, мій клокмен там спить уже. Ху-ху-ху-ху. Так, тебе продаємо, тебе продаємо, ставимо цього чувака. Тебе теж качаємо. Ренжа в тебе стає сімдесят, це нормальна ренжа, ти, по суті, будеш доставати багато куди. Так, сімдесят третя хвиля у нас тим, тим часом, все на все. Хотілося б мати більшу хвилю, но що ж поробиш, що ж поробиш. Я й скіпати, по суті, вже не можу, зато можу продати sand. Давай їх і продамо. Так, поставили ще одного челікса, теж прокачуємо його. Тут неймовірно жорсткі лаги якісь, поняв? Тебе теж давай підкачуємо. І гліч просто пролітає, да? Да, гліч пролетів і зламав базу. шістдесят три хвилі ми пройшли всього-навсього. Ну, цього дуже мало. Обалдеть, у нього Pencil Event шостого левела. Але я не знаю, можливо, це перший іменно левел такий собі, типа, повільний дуже і галімий. Можливо, далі буде, ну, прикольніші нагороди. Наступний юніт на левелі п'ятому. Pencil Helicopter. Ага, юнітів з левелами дають. Я поняв. Ну, непогано. А цю штуку я хоч щось попроходив. Як я поняв, я ще особо нічого тут не проходжу, да, бо тут дуже багато X P надо. Да. Відкрити десять коконатів, Tropical кейсів купу надо наоткривати. Ну, Tropical Case, кстати, як варіант, у мене ж їх є трохи. Трохи є, ми можемо їх відкрити. Але все, що мені потрібно, так, тридцять восьмий ранг, обалденно, мені подобається. двадцять п'ять все на все сили я заробив, цього дуже мало. Але я можу взяти і запустити Lucky Boost, випити. І він все одно не відображається, я не знаю, що. Це так тупо. Ну, я думаю, що це баг чисто якийсь. Так, давай Tropical Case Open вісім. Поїхали. Я не знаю, чи мені щось випаде чи ні. Я його, по суті, відкриваю для того, щоб е, квест пройти. Сігули, ананаси. Коротше, нічого толкового. Вообще нічого толкового. Вообще нічого толкового. Коконата три в мене є, але відкривати їх не сильно хочу. От, і по суті, по суті, у нас остались кейси, які я відкривати не сильно хочу. Особливо ось цей. Я відкривати кейс не хочу. Тут коруптер може випасти, але з маленьким шансом. І pencil кейси ми відкривати теж не будемо. Скоріш за все, будемо їх теж збирати. Юнітів, правда, у мене вже майже ліміт. Треба буде з цим щось зробити, бо я навіть не знаю, які юніти у мене цей ліміт і забирають. Скоріш за все, оці ось, як варіант. Потім ще Future Large Clock, мене, понятне діло. Потім ще, можливо, якісь легендарки, сігули, оці всякі чели, оці чели, ці чели, можливо, ще епіки якісь, да, епіків теж трошки є, рейерів і так далі. Камера вуменів у мене просто тонна, вони сігнуті. Всі. Що з ними робити, за скільки їх продавати, я й не знаю. Обалдеть, рот дев'ятий level вкачав цих <laughs> олівців. Доволі солідний він дядько. Solar Flare T V він отримав. Обалденно. Напевно, дуже класний юніт, їх всього-навсього сім з половиною тисяч випало, тому що мало хто цей івент взагалі до кінця прокачав. Типа дуже багато X P надо, дуже багато грати надо. Ще двадцять шість левелів надо. Да, конечно, це солідно. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, тому що нас майже сто тисяч підписників, ну і на сто штук вас дещо цікаве буде очікувати. І обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. І всім пока-пока.